Триває п'ятсот дев'яносто п'ятий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще вісімсот двадцять російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок одинадцятого жовтня окупаційні війська Росії втратили двісті вісімдесят три тисячі дев'ятсот військових, чотири тисячі вісімсот шістдесят три танки, дев'ять тисяч двісті двадцять бойових броньованих машин, шість тисяч сімсот тридцять одну артилерійську систему, вісімсот дев'ять реактивних систем вогню, п'ятсот сорок п'ять засобів П П О, триста п'ятнадцять літаків, триста шістнадцять гелікоптерів, п'ять тисяч двісті двадцять шість безпілотників оперативно-тактичного рівня, одну тисячу п'ятсот тридцять крилатих ракет, двадцять кораблів, дев'ять тисяч сто сорок п'ять одиниць автомобільної техніки та дев'ятсот шістдесят п'ять одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.